Ну а тепер про те, як кам'янчани та гості нашого міста зустріли велике свято. Вже другий рік поспіль українці вимушені святкувати Великдень в умовах воєнного стану. Але навіть в таких складних умовах люди не забувають власних традицій і відзначають Великдень з повним відчуттям свята та надією на мирне майбутнє.
Після закінчення комендантської години біля кожного храму нашого міста збираються люди з крашанками, пасками та іншими святковими стравами. У порівнянні з минулим роком цієї неділі на святкуванні Великодня було помітно більше людей, які разом зі своїми родинами прийшли до церкви.
Ну, в порівнянні з минулим роком, то я скажу, що сьогодні вірян набагато більше. І я думаю, що це не лише через війну, котра почала Росія, і всі ми бачимо, хто до певного часу поминав там і молився за, як за свого батька московського патріарха. Але я думаю, це також пов'язано і з діяльністю і життям громади, котра з перших днів повномасштабного вторгнення допомагає нашим захисникам, вимушеним переселенцям, молиться за них і стала такою надійною підтримкою для нашої армії і для наших містян.
На цьому святкуванні було щось особливе. Війни не стали боятися менше, але в очах людей можна було побачити надію на мир і стабільність в Україні.
Ні, минулого не були. Цього року, ви знаєте, піднесено, є надія, віра, звичайно, в те, що ми обов'язково переможемо. Ми на це сподіваємося, і що цей рік нам принесе перемогу.
Минулого року я евакуював сім'ю до заходу України. Церкву відвідував, але це було у Львові, згадує парафіянин Сергій. А цьогоріч нарешті збереться майже вся родина за святковим столом.
Ну, зараз приїдемо, нам ось сваха наготувала цих реберця свинячі з картопелькою. І, ну, по рюмочці вип'ємо, так, бо їдемо, їхати будемо аж вечором пізно, то ще ж п'ятдесят, п'ятдесят грам вип'ємо зі святом і поїмо, і все, поспілкуємось, подзвонимо дітям, з онуками побалакаємо. Ну, таке от, яке свято.
Видно було, що місцеві жителі вклали багато зусиль та турботи, щоб кожен елемент у великодньому кошику був особливим. Не лише традиційні крашанки та паски були присутні, але й різноманітні домашні випічки, солодощі та інші смаколики, які дійсно робили святкові кошики вражаючими. Крім того, кам'янчани дбали про естетичну складову кошика та його оформлення, щоб святковий настрій переповнював усіх присутніх.
Сьогодні в нас в кошику паска, звичайно, свячена свічечка, яйця,
І сир. Сирна пасочка теж. Яйця, ковбаски, сало, сіль обов'язково.
сіль обов'язково.
Після традиційного освячення пасок містяни або залишались на божественну літургію у церкві, або поспішали додому куштувати приготовані страви. Але кожен знав, що за цим святом криються жорстокі бої з невимовними втратами, зруйновані міста, зламані долі. Навіть з таким навантаженням українці доводять світові, що вони не здаються і життя продовжується.